Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на наш п'ятий відеосемінар у цьому році з друкованою літературою. Розглянемо 12 блоків запитань. Перший блок стосується бюджету наступного року і податкових змін. Зокрема, зміни стосуються єдинників четвертої групи у частині сплати земельного податку як орендарями, так і орендодавцями фізичними особами. Також у цьому блоці ми зупинимося на процедурі впровадження мита для експорту ріпаку і сої і документального підтвердження власновирощеної продукції для застосування пільги по несплаті такого мита. У другому блоці запитань по земельних відносинах, зокрема, зупинимося на порядку розрахунку орендної плати за земельну ділянку, коли змінюється власник цієї земельної ділянки посеред року, а також питання суборенди земельної ділянки при зміні власника. Третій блок теж важливий, стосується військового обліку. Зокрема, зупинимося на поданні документів і на зразках заповнення документів на оновлення критичної важливості через Державний аграрний реєстр і прийняття рішення Міністерством економіки. Також відбулися зміни в бронюванні працівників критично важливих підприємств. У нас застосовуються нові списки військового обліку, проводяться звірки й перевірки військового обліку, буде впроваджено електронний кабінет роботодавця з військового обліку, застосовуються штрафні санкції за порушення військового обліку і надходять повідомлення військовозобов'язаним у Резерв Плюс. Також документальне підтвердження ведення військового обліку, проведення звірок і перевірок у журналі обліку результатів. Про все це ми зупинимось у цій частині. Наступна частина – трудові відносини. Зокрема, у наступному році у нас впроваджується інвалідна квота на тому ж самому рівні, але нові механізми будуть застосовуватися і штрафи за непрацевлаштування інвалідів. Отож, про це більш детальніше зупинимося саме у цій частині. Тут і питання надання матеріальної допомоги працівникам і укладання договорів цивільно-правового характеру, наприклад, для виконання тієї роботи, яка, зокрема, виконується на посаді тракториста-машиніста. П'ята частина стосується оподаткування доходів фізичних осіб. Ми тут зупинимось на відображенні у зарплатному звіті таких операцій, як викуп земельної ділянки, нарахування орендної плати на померлих пайовиків, відображення матеріальної допомоги, а також відображення перехідних виплат, таких як лікарняні, відпускні.
Шоста частина – це податок на додану вартість. У нас змінилися умови для блокування накладних і розрахунків коригування, цю частину розглянемо, а також ще нагадаємо особливості, зокрема, відображення об'єктів оподаткування у 20 ОПП та передачі товарно-матеріальних цінностей на Збройні Сили України для потреб оборони. Далі, сьома частина – єдиний податок четвертої групи, мінімальне податкове зобов'язання, плата за землю і податок на нерухомість. Тут, зокрема, зупинимося на фіскальному підході податкової до розрахунку мінімального податкового навантаження у випадках, коли змінився у нас користувач земельної ділянки протягом року. Восьмий блок стосується екологічного податку. Тут і розміщення люмінесцентних ламп, тут і оподаткування екоподатком за відходи на підприємстві. Дев'ята частина присвячена використанню пального, зокрема таке питання, як подання повідомлення в ДПС про чергову сплату платежу за ліцензію на зберігання пального для власних потреб. Десятий блок присвячений розрахунково-касовим операціям, зокрема таким питанням, як готівкові обмеження і подання авансового звіту, і заокруглення копійок у зв'язку із виведенням з обігу 10 копійок. 11-та частина – господарські операції. Тут, крім того, що ми розглянемо облік кредитів за програмою 579 і поворотну фінансову допомогу, ще зупинимося на наслідках скасування Господарського кодексу України. Зокрема, приватні підприємства будуть протягом 3 років перереєстровуватися в товариства з обмеженою або додатковою відповідальністю. І 12-та частина присвячена судовим спорам, зокрема таким питанням, як облікова і залікова вага, питання доробки зерна і оподаткування транспортних операцій. Реєстрація на цей відеосемінар відкрита основна з 27 жовтня по 28 листопада цього року. Ми запрошуємо агровиробників з усіх областей України. Реєструйтесь за посиланням під цим відео. Що стосується умов, ми розміщуємо всі матеріали, а це мова йде про відеозаписи 12 розділів цього семінару, довідник, спецвипуск і готові рішення в особистому кабінеті на сайті Центру професійних бухгалтерів CPA Kyiv UA. Друкована література, довідник і спецвипуск направляється Укрпоштою або Новою поштою. У довіднику у нас 76 сторінок, у спецвипуску 60 сторінок. Все це в гарному друкованому вигляді завжди вам направляється і ви отримуєте, і в будь-який момент можете використовувати цю літературу. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що для учасників відеосемінару буде проведена і онлайн-зустріч безкоштовно для відповідей на ваші запитання. Вона запланована на 28 листопада. Так, що стосується умов. Умови не змінилися, вартість відеосемінару основна, тобто з довідником 1250 гривень. Хто замовляє з довідником і спецвипуском, це плюс 300 гривень, тому основна ціна 1550 гривень. Але в нас є ще категорія постійних клієнтів. Я підкреслюю, постійні клієнти – це учасники останніх 4 із 5 заходів, будь-які 4 відеосемінара з останніх 5 відеосемінарів. Вони вважаються нами постійними клієнтами, у них йде знижка і у них вартість йде участь із довідником 1100, з довідником і спецвипуском 1400. Отож, реєструйтесь за посиланням під цим відео, будемо раді вашій участі. До зустрічі!